І так, всім привіт! Сьогодні я на дворі вирішила зняти поради вам, трошки таку іншу атмосферу зробити, скажімо так. Тому отак, поки є ще час, поки є ще осіння погода така. І сьогодні наше відео на тему, як бути морально сильним. Тому давайте, поїхали!
Як бути морально сильним?
І так, перший пункт – це не бійтесь самотності. Вам потрібно запам'ятати лише одну річ. Те, що насправді людина може набагато більше, ніж ми думаємо. І ми це можемо зробити самостійно, без іншої людини, без іншої допомоги. Тобто, якщо ви захотіли щось зробити, це реально зробити самим, без допомоги. І не потрібно не боятися того, що ми втратимо друзів, ми втратимо якусь підтримку. В жодному разі ні.
Як бути морально сильним?
Другий пункт – це не зациклюйтесь на минулому. Вам потрібно запам'ятати, знову ж таки, одну річ. Те, що минуле вже пройшло, і машини часу, щоб вернутися назад, її просто не існує. І якщо ви хочете сидіти і витрачати час на те, що а можна було зробити так, а так, а так, то це є просто дурна трата часу, оскільки ви не зміните ситуацію, а замість цього краще подумати про майбутнє, як змінити майбутнє, тому що це поки що реально.
Як бути морально сильним?
Наступний, третій пункт – це не здаватися після першої невдачі. Тобто вам потрібно, сталася вам там невдача, не вийшло, як ви запланували, скажімо так. Тому що вам потрібно запам'ятати, це те, що от є у вас раз невдача, другий раз, так, наприклад, 5 разів у вас є невдачі, у вас нічого не вийшло, але потім настане такий момент, коли вам просто ці всі невдачі будуть йти, так, чекайте секунду, будуть йти на користь. Тобто, чекайте. Тому, якщо ви здастеся після першої ж невдачі, то пізніше, у вас ніяк не вийде, тому що ви здалися. А якщо ви не здастеся і будете далі добиватися, будуть у вас ще більше невдач, то рано чи пізно у вас буде те, що ви запланували. Тому що ви не здаєтеся.
Як бути морально сильним?
Наступний, четвертий пункт – це вітер. Це не дозволяйте іншим впливати на вас і на ваші емоції. Насправді це є досить таки важливо, тому що нас сусіди вирішили постукати і пес вирішив мені погавкати.
В самий раз. І так, трошки продовжуємо, поки що закінчилося <laughs> стукання, скажімо так. І так, продовжуємо далі. Чому нам не можна, щоб інші люди впливали на нас? Вперше вам потрібно обов'язково запам'ятати те, що ми, якщо будемо слухати інших людей, ми не будемо робити того, що ми насправді бажаємо, що ми насправді хочемо, скажімо так. Тобто, послухали ми якусь людину, вона скаже нам так краще буде, так буде краще. І ви робите, як вона каже. Але ви не знаєте, що буде, якщо ви послухаєте себе. Тому не потрібно слухати людей і не потрібно давати їм взагалі можливості контролювати собою чи своїми емоціями.
Як бути морально сильним?
Зараз багато хто мене за це засудить, наступний пункт, але не витрачай час на жалість до себе. Я дуже багато відео про це говорю, я знаю, але це і дуже важливо. Тому що поки ми сидимо і жаліємо, що у нас нічого не виходить, ми нічого не зможемо, ми не виконуємо того, що ми могли би виконати. Всього-навсього не потрібно витрачати час на отаку жалість до себе, краще зробити щось, щоб не жаліти про це, скажімо так.
Як бути морально сильним?
І останній пункт – це не витрачай енергію на те, що просто не можеш контролювати, що просто нереально контролювати. Насправді у нас зараз багато хто витрачає енергію, свої сили на те, щоб щось змінити, що в принципі змінити неможливо. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, посварилися з подругою, вона не хоче, наприклад, там спілкуватися або ще щось. Стараємося всіма силами зрозуміти, чому і так далі. Вам потрібно зрозуміти одну річ. Якщо ви, вона не хоче спілкуватися, це не контролюється, типу, ви не можете зробити так, щоб людина захотіла цього, типу. Це її, і ви цього не контролюєте. Тому отак от. Або так як багато хто зараз погана погода, і я нічого не буду робити. Також це те саме, ви витрачаєте час просто і свої сили, енергію на те, що неможливо змінити. Ну, допустимо, погана погода, так зробіть щось інше. Все одно знайдеться якісь справи, а не полежіть, тому що погана погода, мені не хочеться ніц робити. Ви цього не зміните, ви цього не контролюєте. Тому не витрачайте енергію на те, що ви просто нереально контролювати. Це вам порада від мене.
Як бути морально сильним?
І так що це було все. Якщо вам подобається, типу, на дворі щось таке во, то напишіть мені. А ще я знімаю це відео під час повітряної тривоги, тому поки що все окей. <laughs> І всім пока-пока. Не забуваємо про лайк, підписку і коментар.